Друзі, ми продовжуємо. Ви дивитеся «Консиліум». Нагадаю, в першій частині ми говорили про адаптивний спорт і реабілітацію наших ветеранів. Повертаємося до вас вже з новою темою, не менш важливою і, в першу чергу, для жінок, але вона також стосується і чоловіків. Щороку, п'ятнадцятого жовтня, у світі відзначають Європейський день здоров'я молочної залози. Його метою є підвищення обізнаності про рак молочної залози, одне з найпоширеніших онкологічних захворювань серед жінок. І загалом ви знаєте, що жовтень – це місяць обізнаності про здоров'я молочної залози. Багато долучається різних бізнесів, акцій проводять, забігів на підтримку людей, що хворіють на ці онкологічні захворювання саме молочної залози. І ми поговоримо сьогодні саме про нього і спитаємо в нашої гості, наскільки є це вироком такий діагноз, чи насправді маємо такі більш оптимістичні прогнози і впевнені, знаєте, що наші лікарі готові до таких викликів. Я рада вітати в нашій студії Світлану Стороженко, це завідуюча відділенням онкології медичного дому «Одрекс», клінічна онкологиня, хіміотерапевтка вищої категорії. Пані Світлано, вітаю вас. Скажіть, будь ласка,
Добрий день, шановні глядачі.
пані Світлано, скажіть, будь ласка, от е, говоримо ми з вами про здоров'я молочної залози і саме про такий, знаєте, найстрашніший вид захворювання її, про онкологічне. Наскільки воно наразі є поширеним, наскільки ви стикаєтеся з ним у вашій практиці?
На жаль, це найпоширеніша злоякісна пухлина серед жінок не лише в Україні, а на всій планеті. І е, збільшується кількість захворювань саме в розвинутих, розвинутих країнах. В Україні за останні роки збільшилась кількість раку грудної залози десь приблизно на один-два відсотки. Кількість щороку збільшується. Але гарна, якби, гарний бік у цьому те, що його можна діагностувати на ранній стадії.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що в розвинених країнах збільшилася кількість. Що це говорить? Про те, що більш гарна діагностика, як ви зараз сказали, тобто раніше в цих країнах менше і, і пізніше виявляли цей вид захворювання, чи тому, що жінки більше живуть, більший вік, і тому з віком і стає більше цих захворювань, як то кажуть, знаєте, чому раніше не було так багато онкозахворювань? Так раніше і люди до сорока років жили, а зараз ми хочемо жити принаймні до сімдесяти-вісімдесяти років, кожен із нас націлений, а і ще на більше є такі довгожителі, так?
Тут справа не в ранній діагностиці, тому що якщо би не діагностували цю пухлину на ранній стадії, то б діагностували потім на занедбаній вже стадії в будь-якому разі.
Угу.
Це інші пухлини, які раніше не могли діагностувати так ось більш легко, як, наприклад, рак підшлункової залози, то ми можемо його тепер завдяки діагностичним можливостям діагностувати раніше. Рак молочної залози – це пухлина, яку е, часто може виявити жінка сама у себе, якщо е, буде просто оглядати молочну залозу.
Самоогляд, так?
Так. А справа, мабуть, у тому, що ми змінюємо свій образ життя. Жінки стали пізніше народжувати. І якщо жінка народжує перші роди пізніше тридцяти років, це вже відносить до фактору ризику розвитку рака молочної залози. Менше народжують, не, не користуються грудним викормлюванням дітей, куріння, вживання алкоголю, мабуть, оточення, наше зовнішнє середовище теж впливає на це. Тобто такі фактори, ну і те, що подовжується саме життя, і це впливає на більшість випадків раку також.
Але ж є такий міф, що е, рак молочної залози може розвинутися у більш так старших жінок, за сорок, за п'ятдесят. Але ж це неправда, він молодшає, чи не так?
Дійсно, рак молодшає. Зараз ми біль-, бачимо більше злоякісних пухлин у молодих жінок, тобто у жінок до сорока років. Але найбільший пік – це з п'ятдесяти до шістдесяти дев'яти років. Тому оцих двадцять років у світі вважається, що має бути обов'язковий скринінг на рак молочної залози у жінки, яку нічого не турбує, яка в себе не нах-, не знаходить рак молочної, ну, пухлину взагалі, або якісь зміни в молочній залозі.
Угу.
Що стосується До п'ятдесяти років скринінг, то там окремо потрібно говорити з цього приводу, і після сімдесяти також єдиної відповіді немає, чи обов'язково робити оцей скринінг, як у період з п'ятдесяти до сімдесяти років.
Ви знаєте, коли в нас у студії мамографи, я користуюся можливістю розпитати їх все саме про різні нюанси і діагностики, і скринінгу, і таке інше, але саме тому, що ви лікарка-онколог в нас в студії, давайте ми більш приділимо увагу лікуванню і взагалом тим міфам, які супроводжують саме його. Тому що ну, це дійсно такий страх в людей, і багато він, знаєте, ще може обріст саме тому міфами, тому що колись так було, але не всі знають, як стало. І, по-перше, що це невиліковний діагноз, і що його вилікувати неможливо, що це обов'язкова операція, що це обов'язково жінка залишиться без грудей. Розкажіть, будь ласка, які наразі підходи до лікування раку молочної залози?
Зараз дуже добре лікується рак молочної залози, тому що дійсно покращилася діагностика. В залежності, звісно, від стадії захворювання, в якої звернулася пацієнтка до лікаря, від віку пацієнтки, від її супутніх захворювань, різних інших станів, але найголовніше має місце це молекулярний, так називаємий портрет пухлини. Тобто береться біопсія, і з пухлини вивчається її патоморфологічна структура, а потім молекулярно-генетичні характеристики, різні рецептори, які дають відповідь, до якого лікування ця пухлина буде чутлива. І це дуже сильно міняє саме підхід у лікуванні. Одній жінці потрібно лише, наприклад, гормонотерапія, іншій комбінація хіміотерапії і гормонотерапії, третій жінці, можливо, тільки хіміотерапія або комбінація хіміотерапії, гормонотерапії, таргетної терапії, імунотерапія. Тобто кожний засіб має свій етап лікування, які або поєднуються разом, або робляться по черзі. І це дає можливість при багатьох випадках абсолютно вилікувати жінку. Також має місце і хірургія, і променева терапія на цих етапах. Тому дійсно результати лікування раку молочної залози набагато покращились як у всьому світі, так і в Україні, тому що, в принципі, в Україні всі доступні препарати. Єдина фінансова частина може бути проблемою, але, в принципі, немає нічого такого, щоб було недоступно.
Ну, знаєте, одна з таких більш-менш гарних новин, то що принаймні деяке лікування зараз входить до пакетів Національної служби здоров'я України, і там, де люди, які взагалі, взагалі не мали шансів, то хоча б оцей якісь первинні і діагностику, і е, якусь допомогу отримують.
Так.
Зрозуміло, що, як ви сказали, тут дуже індивідуальний підхід, і держава так само не може дати, наприклад, те, що потрібно саме цій людині, але хоча б оце вже якось вписано і буде, я сподіваюся, розвиватися і далі. Чи правильно я розумію, що якщо, як ви е, перелікували, е, жінка буде свої, своєчасні на кожному етапі свого життя проходити е, якісь діагностику і скринінги, то ми е, ну, не знайдемо цю пухлину чи якісь перші ознаки захворювання вже на якійсь такій загрозливій стадії. Тобто, якщо до, е, притримуватися е, саме рекомендацій лікарів, то на ранній стадії буде виявлено це найменший такий вплив на здоров'я при лікуванні, і це найбільше шанси не те, щоб на те, щоб е, цей діагноз взагалі забути, а і на те, щоб вижити, звісно, так?
Звісно, якщо вчасно виявити пухлину, і жінка буде це робити не тоді, коли її щось турбує, є якісь симптоми, або вона визначила у себе сама пухлину, а саме тоді, коли вона нічого у себе сама не знаходить, а вчасно звертається на от скринінг. Тоді найбільше шансів вилікувати пацієнтку повністю і віднести її от в ту групу людей, які пережили рак, які вилікувалися повністю від раку і потім спостерігаються, як і все інше населення. Але, звісно, виключення якісь бувають. Тобто бувають інколи, коли пухлина дуже агресивна, ось така її особливість, і можна, жінка сама в себе може нічого не відчувати, можна зробити діагностику і, на жаль, і знайти уже ознаки пухлини за межами органа, в якому вона визначилась.
Угу.
Це рідкісні випадки, вони потребують теж особливого ставлення, підходу, лікування. Інколи також добре лікуються, теж по-різному, але через це ми не маємо зупинятися скринінгом. Маємо робити те, що найкраще.
Ну, саме тому е, і є такі дні і місяці обізнаності для того, щоб знали і розуміли, що от, е, там певні там одне обстеження зазвичай на рік, воно дасть от таку певну картину, коли з кожного року в рік ми можемо, а що іноді буває мамографія там раз на два роки, певні періоди відслідковувати зміни в організмі жінки, так?
Так,
Скажіть, будь ласка, пані Світлано, оце, оце лікування, яке ви перелікували, воно саме по собі агресивно впливає на е, пацієнта? Ми знаємо, що воно повинне боротися з пухлиною і з її природою. А як воно впливає на е, пацієнта чи пацієнтку?
на загальний стан.
Так.
Найбільш агресивно впливає на стан пацієнта це хіміотерапія, але для цього і пишеться у будь-яких рекомендаціях, що саме вона має вводитися у спеціалізованих закладах. Це не дозволено вводити просто в міській лікарні або в якійсь районній лікарні, або навіть в межах спеціалізованого закладу, але в межах, наприклад, там відділення хірургії не клінічним онкологам, який знає, як попередити правильно жінку, як вона має спостерігатися саме після введення терапії. Тому що під час самої хіміотерапії, під час самого введення, якраз якісь побічні дії, негативні ефекти бувають рідко. Реалізуються вони після того, коли пацієнт уже перебуває вдома. Там сьомий день, коли падають лейкоцити, і пацієнт може підхопити будь-яку інфекцію, і саме загроза інфекції найбільше впливає ось на, на е, негативні результати. Тому е, ми е, контролюємо майже кожен крок пацієнта і розписуємо йому, коли, який він має здати аналіз. Зв'язуємося з пацієнтом і по телефону, і по вайберу, і переглядаємо аналізи, і якщо якісь показники, які потребують термінового якогось втручання, призначення допомоги, препаратів спеціальних, то ми визиваємо пацієнта, що вам потрібно це робити негайно. І саме такий моніторинг дає можливість знизити до мінімуму таких побічних ефектів. А такі побічні ефекти, щоб зробили пацієнта інвалідом і обмежували потім у наступному житті в якоїсь діяльності, таких немає, тому що розраховуються дози, режими введення і, як правило, це переносимо так, все, все будується так, щоб не було негативних ефектів віддалених.
Скажіть, будь ласка, пані Світлано, чи зможе жінка, що перенесла терапію таку онкологічну, годувати грудьми потім дитину, взагалі народити дитину, за деякий час. Розуміємо, що треба ще відновлення після лікування для того, щоб організм прийшов до свого нормального стану, так?
Якщо це рання стадія була, і це була молода пацієнтка, яка ще має ось фертильні можливості і є в планах в наступному будувати сім'ю, то зараз уже ставляться до цього так, що ми повинні лікувати пацієнтку так, щоб зберегти всі ці функції і щоб вона реалізувала в майбутньому свої можливості. На початку, перед початком лікування вона має обстежитись у гінеколога, у спеціаліста от з фертильності, можливий забор для кріозбереження яйцеклітини. Якщо в майбутньому резерв у пацієнтки може бути знижений. І після завершення всього лікування і якогось періоду спостереження за пацієнткою, коли повна у неї ремісія, дозволяється вагітніти і народжувати дітей. Стосовно годування грудьми це питання, тому що ми часто застосовуємо і променеву терапію після е, саме комплексу хіміотерапевтичних процедур, а також інколи повне видалення молочних залоз з протезуванням, з косметичними, естетичними операціями.
Угу.
Тому інколи, на жаль, ось саме ця функція не може реалізуватися, але народити дитину здорову, нормальну, виносити вагітність – це абсолютно можливо.
Розуміємо, що тут так само, як і з лікуванням, кожна ситуація окрема, вона індивідуальна і потребує певного такого мультидисциплінарного підходу різних спеціалістів, так?
Так, обов'язково.
Пані Світлано, а що стосується, от зараз ми заговорили з вами про те, що ці жінки, які перенесли такі важкі, важке лікування і побороли діагноз, можуть народити. А ми ж знаємо, що діти е, батьків, які мали онкологічні захворювання, це група вже ризику в майбутньому отримати. І тут я не можу не спитати вас про такі зараз модні генетичні обстеження. Всі зараз хочуть їх мати і всі хочуть знати, чи певні є в них ризики, і навіть якщо в родині не було нікого, хочуть спрогнозувати, чи буде в них, чи вже готуватися до чогось. Наскільки взагалі ці дослідження є, скажімо так, вірними для лікаря, вірною картиною, наскільки вони можуть налякати людину, яка не мала ще діагнозу, але отримала такі аналізи, і загалом кому їх потрібно робити, чи потрібно усім, хто має на це бажання, час і гроші?
Ну, звісно, є спадкові раки, є сім'ї, у яких є е, кровні родичі, у кого був рак, і не особли-, не обов'язково це рак молочної залози, це може бути як рак кишківника, так рак підшлункової залози, передміхурової залози. Наприклад, якщо у жінки якоїсь є родич, батько чи дідусь, у якого був рак передміхурової залози, то це вже є негативний спадковий анамнез. І таким родичам дійсно ми можемо пропонувати дослідження ен джі ес на виявлення патологічних спадкових мутацій. Вони бувають мутації високого ризику, мутації середнього ризику і мутації малого ризику. Після цього консультація генетика, і ось визначаються ось ці ризики, і якби пацієнтки складається план, як вона має обстежуватися і з якого віку. Але для, для того, щоб до цього прийти, людина має усвідомлювати, що не всі оці патогенні мутації можуть реалізуватися, а ти будеш обстежуватися, ти будеш нервувати. Чи ти готовий це перенести, чи, чи ти психологічно готовий ось в такому очікуванні бути. Тому це серйозні досить речі. Людина перед тим, як здавати цей аналіз, вона має усвідомлювати і зрозуміти, для чого вона це робить. Якщо, наприклад, вона не готова обстежуватися з більш молодого віку регулярно, так як рекомендується це при наявності мутації високого ризику, то навіщо тоді це робити? Щоб знати, що у тебе є мутація високого ризику і не обстежуватись.
Угу.
Ну, дуже тут багато питань вирішує, як обстежуватися, чи робити, якщо, наприклад, у людини виявили мутації високого ризику, ризик зменшуючи операції, видаляти молочні залози, здорові молочні залози, щоб попередити рак, видаляти яєчники, чи, чи прийде до цього пацієнтка.
Попередньо, так. Угу.
Тому це вирішує дійсно мультидисциплінарна команда. І насамперед людина просто має усвідомлювати, для чого вона це робить і що є якісь ризики там хибно-негативних, хибно-позитивних результатів. Ось такі речі. Але це дійсно зараз розвивається, воно набуває більше е, е, знань про те, дійсно, саме які мутації потребують того, такого-то обстеження, то такого-то обстеження, так.
Чи втручання, так?
І е, багатьом людям це дійсно допомагає.
Скажіть, пані Світлано, чи зустрічається рак молочної залози в чоловіків? Чи це дуже рідкісне таке явлення?
Зустрічається, але, на щастя, це рідкісне явище. На, здається, одну тисячу, на тисячу жінок один випадок раку грудної залози у чоловіка. Лікуються вони по таким стандартам, як і рак грудної залози у жінки. Робляться такі ж самі обстеження, біопсії, мамографії, комп'ютерні томографії, ем ер те, і далі вже в залежності від того, яку ми виявили стадію, яку біологію пухлини визначили по молекулярно-генетичному аналізу, і е, принципи лікування так само, як у жінок.
Але я так розумію, чоловіки менш, знаєте, до себе такі пильні в цьому питанні, якщо е, вони не проходять, як жінки, всі ці скринінги і таке інше. І я так розумію, що це виявляється, е, скоріш за все, вже на досить такі складній вже стадії, так.
Більше так, біль, більше є чоловіків, які вже звернулися і вже є віддалені метастази. Так, це дійсно.
На жаль, час наш вже сплинув, стільки всього не встигли проговорити. Наостанок скажу просто, підсумовуючи нашу зустріч з пані Світланою, обов'язковим повинні бути обов'язковими дослідження. Це для жінок до сорока років це один раз на рік У З Д, після сорока років принаймні перший скринінг з мамологом і мамографія. Вже далі вам мамолог призначить, з якою частотою треба проходити подальші обстеження. Ну і, як сказала вже пані Світлана, що від п'ятдесяти років і далі, це щороку потрібна така, якщо за графіком, щороку потрібна мамографія, огляд мамолога і пильнування свого стану здоров'я. Обов'язково не проходьте повз таких матеріалів, які пов'язані з здоров'ям молочної залози, наші любі жінки, тому що це важливо і краще почитати, як правильно провести самообстеження, які перші ознаки захворювання для того, щоб не пропустити оці прапорці, які вам розкажуть про ваш стан. Нагадаю, в нашій студії сьогодні була Світлана Стороженко, завідуюча відділенням онкології медичного дому «Одрекс», клінічна онкологиня, хіміотерапевтка вищої категорії. Любіть себе, а любити себе – це означає пильнувати своє здоров'я, обов'язково це робіть. І, і дивіться консиліум, тут ми зустрічаємося з лікарями для того, щоб підказати вам, як це робити.